Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Good Game U A. Сьогодні на каналі знову розпаковка. І сьогодні я хочу поділитися з вами своєю новою покупкою. Приготував одразу нож. І ось така коробочка, такий от пакуночок величенький. Давайте подивимось, що там внутрі. Так. Я, напевно, з стола оберу і буду доставати по черзі все, що там є. Так, о, клас. Не очікував такого, що вони будуть запаковані, але, як ми бачимо, тут е, Double Shock або Dual Shock, я не знаю, як правильно назвати. Ну, називається Double Shock. Це китайські, е, китайська підробка DualShock три. Так, їх тут у мене в коробці два штуки. Ну, зовнішній вигляд наче непоганий. Так, видно, що вони вже були в експлуатації. Ну, це не так давно, бо тут е, старт, можливо, ви бачите, е, трохи затерте, затерта назва. І так, і вони китайські, бо з іншого боку немає взагалі ніякої етикетки, ніякої назви. Коротше, no name. <laughs> Але, а, ну так, і щось там усередині <laughs> дзеленчить. Напевно, він уже колись падав. Так, ну я думаю, він працюючий, бо продавець казав, що все працює. Так, це один геймпад. Так, відкриємо інший. Ну, оцим видно, що е, цим геймпадом користувалися набагато частіше. Це, напевно, був перший геймпад. Як ми бачимо, тут кнопка старт взагалі затерта, там <laughs> щось там е, декілька, декілька літер залишилося, саме крайні літери, і то вони там ледве їх там можна розрізнити. Так, що вони по кнопочкам? Ну, начебто працює, ну це треба перевіряти вже, коли підключимо саму консоль. Я думаю, ви вже здогадалися, що це за консоль. Так. У комплекті так, ще є H D M I кабель. Так, кабель живлення. Так, він нам поки не потрібен. Що ще? А, ю ес бі кабель. Це для під'єднання геймпада, для зарядки. Бо просто так і найважливіше. Ось, друзі. Опа. Вибачаюсь, <laughs> натиснув навмисне. Так, отака от консолька. Це третя Сонька Super Slim.
Так, бачимо, що, та, в принципі, ну, на перший погляд, вона має дуже непоганий візуал. Так, що у нас тут? Ну, так, видно, що їй дуже багато років, їй користувалась. Ну так, пі ес три це не нова консоль. Так, отут, де повинен бути глянець, він трохи затертий, є царапини. Так, поцарапана трохи. Ну, це нічого страшного. А, ейч ді ем ай. ейч ді ем ай, <laughs> видно, що люди <laughs> намагалися е, включити цей кабель, напевно, на помацки <laughs> або у темряві, бо тут дуже багато таких царапин. <laughs> Що дуже дивно, зазвичай консоль під'єднали і забули, що вона там її, її треба відключати. Ну, то таке, в принципі, норм. Е, те ж саме стосується ю ес бі роз'ємів, така ж фігня. <laughs> Вони біля неї, так, коротше, дуже багато царапин. Тобто, ну, <laughs> люди намагались на помацки включити геймпад, ну, або щось під'єднати взагалі до неї. Так, ну, не знаю. Коротше, цей продавець казав, що консоль повністю е, пройшла обслуговування, тобто замінена термопаста, почищена від пилу, тобто претензій до неї взагалі ніяких не повинно бути. Е, вона повинна бути прошита, і е, ейч ді ді у неї стоїть, має стояти на п'ятсот гіг. Так. Ну, ну, мені подобається. В принципі, візуальний стан дуже непоганий. До речі, не знаю, як це можливо, якщо вона повністю почищена від пилу та замінена термопасти, але ось ця пломба, заводська пломба, вона стоїть на місці і, ну, я не бачу, щоб вона вскривалася. Можливо, обережно, якийсь майстер обережно вскривав та потім на, назад наклеїв, або я не знаю. Ну, начебто непогано. Коротше, не знаю, що... <laughs> подивимося, як вона буде працювати. Що ще? Ну, пилу отут, от, десь там у, на цих от решітках не видно взагалі. Немає нічого. Ця приставка була вже не одного хазяїна. Людина, яка мені продавала її, вже придбала її з рук. І також, а придбала вона її у хазяїна. Тобто, можна сказати, я третій, третій власник. От так от. Так. Е- привод. Що він? Так, ну, трохи в пилючці, але це нормально. Я думаю, нормально. Не, не те, що там пилюки, ну просто деякі є. <laughs> Таке невеличке запилення. Але це таке, можливо, від транспортування, або, можливо, власник не користувався. А, також власник запевняв, що е, привід працює, але е, дисків у комплекті немає. Це все, що було в комплекті. Так?
Так, дисків у комплекті немає. Але е, я ще раз повторюсь, що власник казав, що е, привід працює, тобто все нормально, він перевіряв. Але у мене перевірити цієї, чи достовірна ця інформація чи ні, ну, наразі немає. Е, нема дисків. <laughs> Це дуже погано. Ну, в принципі, головне, щоб взагалі вона працювала і мене продавець не кинув. Е, надпис Sony трохи затертий, мабуть, її туди-сюди переставляли, переставляли і не один раз. Кніпочка відкриття диску працює, бо я дивився відео, що кажуть, що багато не працює, кніпка ця не працює, просто ти викриваєш рукопашку. Так, ну що, тепер перейдемо до самого тесту, підключимо до мережі та подивимось, чи взагалі вона працює чи ні. І так, момент істини. До мережі я під'єднав, під'єднав кабель ейч ді ем ай, і зараз я її вмикну та подивимося, чи буде вона працювати. Вмикаю з кніпки на консолі, не через кніпку на цьому, на геймпаді, бо, можливо, вона не включиться, можливо, він від'єднаний і потрібно буде під'єднувати по кабелю знову. І так, вмикаємо. Ну, щось загуділо, шумить. Бачимо, індикатор моргає біля ю ес бі портів. Так, вмикнулась, працює, це вже добре. До речі, меню мені чогось нагадує, дуже нагадує консоль пі ес пі. Так, вмикаю геймпад. Так, як ми бачимо, то він під'єднався. Горить цифра один. Так, тепер що по консолі? Так як я з нею не знайомий, я взагалі не знаю, що тут до чого. Єдине, що мені продавець сказав, е, треба вмикнути прошивку. Називається вона Hen. Ось, ми бачимо, вона є. Так, і дійсно продавець не обманув, сказав, що вона прошита. Так, це так і є. Тут є навіть деякі ігри. Так, це, напевно, мультиман, це вход в саму прошивку, програму прошивку. Так, що далі? Ну, ігри. Так, ну, невелика бібліотека ігор. Так, тепер налаштування, налаштування. І подивитись. Е...
Скільки місця є на жорсткому диску? Так, здається, пролистав її десь. А, от, System Setting. System Name, Language. А, ну то англійська стоїть. Так. Disk Auto Start. Ні, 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 ні. Так, шукаємо. А, от, System Information. Так, прошивка стоїть чотири вісімдесят дев'ять. Е, якщо мені пам'ять, я не помиляюсь, то остання прошивка це чотири дев'яносто один. Так, H N версія три один два і Free Space двісті шістнадцять з чотириста шістдесяти п'яти. Тобто все вірно. Стоїть жорсткий диск на п'ятсот гігабайт. Так, класно. Так, тепер давайте попробуємо, що запустити. А, прошивку. Запустимо прошивку. Ну, це означає, що вона запустилася. <laughs> Все. Тобто нічого не змінилося взагалі. Так, що далі? Так, далі запускаємо оцю мультиман чи мультимен. Це вхід в саму, в налаштування самої прошивки, програму прошивки. Так, ага, а тут вже все на українське, тобто все як треба. Так, па-па-парам-парам-пам. Що тут? Файловий менеджер. Ну, ну це з цим мені ще розбиратися. Так, що є тут? Системна інформація. Так, інформація у вашій пі ес три системі. Давайте натиснемо. Так, і ось тут все написано. Так, версія чотири вісімдесят два. А, це самої прошивки. А, мультимана, програма, яка запускає, так. А, System Firmware, це, напевно, версія самої оригінальної, оригінальна прошивка чотири сімдесят п'ять стоїть. Так, ну, бачимо версію ейч ді ді і Cobra вісім один. Що б воно не означало, це з цим треба ще розбиратися. Коротше, знаємо, що в мене стоїть прошивка Cobra. <laughs> Так. Так, вже радує те, що вона працює. Так, до речі, там от уверху, отут, от, ми бачимо градуси нашої консолі. Так, Си пі ю шістдесят градусів і ар ес ікс, це графічний процесор, сімдесят градусів. Ну, наскільки я знаю, мені казав, що в принципі вісімдесят градусів це їхня робоча частота, не частота, а робочі градуси, тобто це, це в нормі.
Так, о, тут є ще ігри. Чудово. Так, Аліса. Conan, Dante's Inferno. О, це те, що я хотів пограти. God of War Collection. Так, колекція. Ага, скільки, скільки тут частин? Одна, дві, три. <laughs> Так, ага. А це третя частина. Тут, коротше, треба дивитися, яка це частина. Перша, друга, або, можливо, тут дві частини. Так, третя частина God of War. Golden, Golden Axe на P S три. Круть. Golden Axe я грав лише на консолі Sega. Так, що далі? Green Lantern. До речі, на Nintendo Wii непогана частина, вона двовимірна і непогано виглядає, геймплей такий класний. Я навіть не запускав у себе на консолі, мені сподобалось. Так, Fighting є, Injustice. О, це дуже старенько. Я колись грав на П К, у мене була Mortal Kombat. Чудово. Mortal Kombat V C D C Universe. Не грав, не знаю. <laughs> Подивимося, що вона така. Ninja Gaiden. Ninja, Ninja Gaiden на P S три. Чудово, чудово. Так, і Splatterhouse. Треба дивитись, бо з бібліотекою P S три взагалі не знайомий. Будемо розбиратись, будемо дивитись, що до чого. Так. Що ще у нас є? А, треба ігру запустити. О! Па-па-па-па. Ну, Dante's Inferno, God of War. Оцю. Оцю гру я не знаю, заодно подивимось, що вона таке. Угу. І? І мене викинуло в, в початкове меню. Так. Чого так? А, вона з'явилася тут. Її раніше тут не було. Так, ок. Ну, можливо, це так і повинно бути. Коротше, запускаємо ще раз її. Може, це щось, якийсь баг, щось не так. Темний екран і нічого не відбувається. Ні. О, завантажилась. Так, це, напевно, повинно так і бути. Запускаєш її звідти, тебе перекидає до основне меню, і потім запускаєш її вже звідси. Так, можна якось заставочки перепропустити. Ух ти! Якийсь зомбак. Так, престарт, натискаємо конт.
Так, Story Mode, Survival. Е, можна завантажити якийсь контент. контент. Story, Conf, Select. Ну, Start New Game, да? Так, можливо, попередній власник вже грав. Так, Overwrite. Difficulty. Та, в принципі, пофігу поки що. Так, можна брати маску героя. Ну, ця перша. Бо інше не обирається, треба відкривати.
Make a wish? Okay. I want a.
Угу. Поки гра завантажується, нам тут ще щось розповідають. Якась історія гри. Ну, нам поки що це не цікаво. Нам головне, щоб гра завантажилась і запустилась. І тоді я буду вже спокійно спати вночі. <laughs> Так, якась халепа трапилась з хлопцем. А завантажується досить таки довго. Ну і ще довго чекати? Нагадую фрагмент з фільму «Маска». О, можна продовжити. Давайте пропустимо.
Phase one, Satan's Mask.
Так, ну і... Що, знову заставка?
To us, you're wearing me, I'm inhabiting you. We're a team now.
Ну, досить балачок. Ага. Ну все, в принципі, гра грає. Консоль запустилася, запустилась гра. Тобто вже все супер, тобто вона працює, можливо, будуть якісь там нюанси по, по самій роботі в майбутньому. Можливо, вона буде грітися, вимикатися, але я думаю, що продавець не надурив і все буде добре. Так, ну все, в принципі, все працює. Так, виходимо. Quit. Довше чекав завантаження, ніж грав, да? <laughs> Так, ну завантаження тут довге завантаження. Можливо, це залежить все від гри. Не знаю від чого, а можливо, жорсткий диск тут такий е, дуже повільний. Якщо поставити ес ес ді, то буде все добре. Але в принципі, в принципі, і так нормально. Об'єм великий. Коротше, я задоволений. Я саме я обирав е, консоль, е, щоб був продавець більш-менш нормальний. Ну, по спілкуванню з ним я зрозумів, що в принципі норм все. І щоб була сама консоль в гарному стані, та жорсткий диск на п'ятсот ейч ді ді, та щоб була вона прошита. В принципі, на даний час все це, е, що я хотів, це так воно і було. Тепер залишилось е, тестити, тестити, ще раз тестити, грати у, грати у цю чудову консоль. Е, Що ще по неї хотів сказати? Ну, це, мабуть, будуть іще відгуки, але вже трохи пізніше про цю консоль, як я нею вже користуюсь який деякий, деякий час. Думаю, все буде добре. Враження, я думаю, у мене будуть задовільні, <laughs> такі ж самі, як я думаю, як і від консолі Nintendo Wii. Коротше, будемо знайомитися ще з однією консолью. Чекайте на прямі ефіри <laughs> з іграми на P S три. Ну, в принципі, все, друзі. Не забуваємо ставити вподобайки, підписуватись на канал. Ну, у мене на цьому все. Побачимось на прямих ефірах. До нових зустрічей. Бувайте!